Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні погода ого-го, вітер страшенний. Вчора з вечора почався великий дощ, а сьогодні вітер. Ну, але нічого, всі хочуть їсти, всіх потрібно покормити. Кому цікаво, лишайтеся. Сьогодні знову зважимо бройлера. Ось такі в нас справи. Всім гарного дня! Прийшла в погреб по бурячки. Наша кучка з кожним днем все зменшується і зменшується. Та як беру по відру буряків, ось так набираю. У нас вже на дворі, можна сказати, справжня весна, плюсова температура. І ось так. Ось набираємо бурячки і йдемо своє маленьке господарство кормити. Ось натерла вже буряка, це гусям, качкам. Засипаю сюди дерті і додаю пшениці. Ну ось, перемішала буряка з посипкою, з дертю, як хто каже, додаю пшениці. Ось по такому ковшику, це старенький ковшик. І так зранку і ввечері. Кролики вчора почистили. Даю бурячка. Тут також все чистенько, все гарненько. Зайчик наш їсть. Все добре. Ну і ось ця мадам щось не хоче вона нам кроликів приводити. Сьогодні в неї, сьогодні і завтра срок. Ну, побачимо. Поки що так. Їсть, як ні в чому не бувало. Банда на вихід. Курочки, індики пшеничку їдять. У нас такий вітер, що одною рукою тяжко тримати телефона. Збиває. Ось такі у нас справи. Їдять гарно.
Свинки теж їдять. Сьогодні мають одну свинку забрати в нас. Дуже просили. Я, подумавши, зголосилася віддати. Зараз попідчищаю в них, так як сьогодні вже субота, потрібно їх почистити. Також даю бурячок і тепер зараз даю їм варену картоплю, та як, ну, щось сиру перехотіли. Буряк їдять, а ось картоплю хочуть вареної. І ось у нас знову курине яйце. До цього часу не неслося і знову почалось нестися. Ну і ось у нас проблеми з нашою криничкою не закінчені. Буквально позавчора поділася вода в криниці. Не з того, не з сього. І ось так. Вода в нас знову мутна, каламутна. Ну, тобто, як можна сказати, для туалету вона годиться, а для їжі та пиття, ну, ні, треба фільтри і те все. Так що задумуємося, не задумуємося, а думаємо про скважину. У нас тут дали мені вже номер телефону, і на початку березня будемо телефонувати, виясняти, просити, щоб приїхали і зробили воду, та як інших варіантів немає. Батьки фінансово нам трішки поможуть, та як це не з дешевих задоволення. Благо того, що в нас тут Герда! Благо того, що в нас тут не сильно глибоко потрібно бити, тобто трішки здешевимо. Але ось такі в нас справи з водою. Неприємні, потрібно робити, так як ніхто не знає, що в нас тут. У нас зараз почалася повітряна тривога, так що бережіть себе, бережіть свої родини, будьте уважними, будьте пильними. Ну, ми поїхали працювати далі. Поки я в цієї бандитки прибирала, вона вискочила на двір, хоче погуляти, трохи грязненька. Вроді би, так як вона сьогодні за кабанчиками, вушки стоять, щочки висять. Грязнуфа ти, грязнулька. Не знаю, буду шукати десь сперму. Хочу її запліднити, ну не знаю, як буде. Якщо сьогодні вдасться десь знайти, Та як в нас тут по місцю немає так близенько, петля в неї червона. Будемо шукати. Не знаю, чи знайдемо, чи ні. Ну, щось будемо шукати. Ось такі у нас справи. Стоїть, прогинається, все добре. Ох, нелегко нам було її загнати, цю бандитку. Підсипала тирсу і буду ще хлопців просити, щоб привозили тирсу. Все-таки тирса – це красота. І запах гарний, і не так тяжко, бо дуже тяжко солому вигрібати, хоча 2 рази в тиждень вичищаємо, але все рівно дуже тяжко. Солома велика. І ось так, ще пилюка, бо вона побігала, ми за нею побігали, поки не покликала синочка, нам не вдалося її загнати. Зараз покашляє, бо давно тирсу не нюхала. Ось там в нас доски такі покладені, такий щит зроблений. Зараз ще туди соломи, щоб вона собі там спала. Ось такі в нас справи з цією дівчулькою, бандюткою. <laughs> Що? Бочечка, бочка стоїть. Потрібно вже стіни попідбілювати, так як вона вже вичовгала всі стіни, які є в хліві. Ну, це вже з понеділка будемо робити такі процедури. Ну і ось цих дівчульок теж чистенько, гарненько присипала тирсу. Все супер. Дівчатка такі непогані, ростуть гарненько. Ось так. Ну ось я вже прийшла до бройлера. Чистенько вони, гарненько, підстелила, перестелила, поставила мисочку і зараз хочу парочку зважити. Ось такий гарненький. Тихо, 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 маленька ціпка. Ой, щось збилося. Зараз настроїмо все. Весь лад. Ось, діти, маленькі. Маленька, ціпа, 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 ціпа. Тихенько, тихенько, стій. 372 грами. Ну, це такі з більших. Зараз візьмемо ще меншенького. Ось, бачу, меншенький є. Да, відчуй. Тихенько. Ох, як ви не хочете важитися. Перед нульки маленькі. Тихенько, тихенько. Я ж тебе не чіпаю, я ж тебе не б'ю. Ще рано, ти ще маленький. І це 314 грам. І ще хочу зважити, десь з крапочкою було, але щось тої крапочки не видно. Ну, не збивайтеся в кубку. О, їм тут тепленько, гарненько. Ну, ще візьмемо одне.
Зважимо. Тихо, тихенько, маленький. Чи маленька, хто ти там? Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ну, стій. І ось 343 грами. Ростуть гарненько. <laughs> Дивіться. А хто там є? <laughs> Опа. Все супер. Ростуть, їдять гарно. Стривожила я їх. Лампочка світить, тепленько в нас в хаті. Добре. Бройлерам вже поставила на цеглинку водичку, щоб їм зручніше, щоб тирса не насипалася, не забивалися. І ось так вони собі вже достають гарно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па!